П'ятниця вечір, волонтерський штаб ЛАД працює. На складі грандіозний шухер. Передали на півмільйона гривень ліки. Складаємо, дівчата упаковують, що тільки не передали. Тут такий здоровенний список із, мабуть, сорока позицій, походу п'ятдесяти.
Напередодні Дня Конституції волонтерський штаб ЛАД зібрав допомогу Мехедівській амбулаторії. Щиро дякуємо нашим партнерам Житомир Хаб, Дніпро, Асоціація українців у Фінляндії, Клуб українців місто Вайле Данія, а також Асоціація українців в Північній Німеччині.
Дуже дякуємо за надану гуманітарну допомогу для нашої амбулаторії, тому що дуже далека відстань від міста. І дякуємо щиро від щирого серця організації ЛАД та їхнім партнерам.
Слава Україні!
Героям слава! Це наш суперліфт. Цей ліфт десь за два роки тисяч двадцять разів піднімався і опускався. Він пережив уже тридцять фур.
Передаємо щітки, передаємо халати госпітальні, передаємо вітаміни, дифлюкан, антисептик, карбамазепін, інсулінові голки, шприци різних розмірів, фіксуюча адгезивна пов'язка, тадалафіл, бісопролол, електричний термометр, одноразові рушники медичні, лізіноприл, диклофенак, голки різних розмірів, рукавички теж в різних розмірах, антисептик для рук, халати ще, ізотонічний розчин, компреси.
Дякуємо гуманітарному штабу ЛАД за надану гуманітарну допомогу для Мехедівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Дуже вам дякуємо.